першого жовтня увесь світ відзначає День людей похилого віку. Святкує його і Україна. Щорічно кількість пенсіонерів, інвалідів, одиноких і непрацездатних громадян збільшується. На Черкащині в усіх двадцяти семи територіальних центрах соціальної допомоги області відбулися урочистості з нагоди Дня людей похилого віку. Відзначили цей день і в Соснівському територіальному центрі. На святкуванні побували і наші кореспонденти.
Підтримка, увага та любов є вкрай необхідними для літніх одиноких людей. Соснівський територіальний центр сьогодні опікується близько пів тисячою підопічних. Центр надає різні види соціальної допомоги знедоленим. Лише за дев'ять місяців цього року соціальною службою було надано допомоги на суму майже двадцять сім тисяч гривень. В тому числі допомагають і продуктами харчування.
Ми їм будемо розносити по кілограму гречки і, крім того, за кошти територіального центру ми ще у нас буде цукор і печиво.
Цей святковий день, окрім привітань, благодійного обіду, на стареньких чекав і святковий концерт. Всі заходи проводилися в рамках обласної комплексної програми «Турбота». Саме вона дає змогу вирішувати питання покращення умов проживання та обслуговування літніх одиноких людей.
В області розроблені заходи обласною державною адміністрацією, які передбачають в цей день особливу увагу приділити одиноким людям, які потребують стороннього догляду і проживають в інтернатних установах та стаціонарних відділеннях територіальних центрів.
Цього року День людей похилого віку відзначають тисячі жителів нашої області. Та, на жаль, деякі з них вимушені вести жебрацький спосіб життя. Так, наприклад, Надія Марківна вже сьомий рік поспіль збирає милостиню, адже коштів на проживання їй просто не вистачає.
Моя менша сестра лежить вже дев'ятий рік, не піднімається, і треба на лікарство, нам на квартиру, у мене чоловік інвалід, і ми оце доглядуємо її, не вистачає в нас, бо її пенсія теж йде на, на все, і ще й не вистачає.
День людей похилого віку – це свято, коли літніх самотніх людей обдаровують увагою та турботою. На жаль, відчути себе потрібними поки що можуть не всі, хто цього потребує. Юлія Доброскок, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.
Черкаських ветеранів війни, ветеранів праці та дітей війни у День людей похилого віку у дружньому колі зібрала Партія регіонів. Черкаська міська, а також Соснівська та Придніпровська районні партійні організації підготували для пенсіонерів святковий концерт та урочисте частування. Ветерани отримали нагоду поспілкуватися між собою та розповісти місцевим політикам про наболіле.
Чаще всего ведь дети не помогают, не могут. Еще приходится детям помогать. Так что пенсионерам живется трудно.
Розчарований у соціально-економічній політиці чинного уряду сімдесятирічний Василь Тарасенко.
Это правительство показало, что оно не способно работать, оно не может управлять государством, оно не может управлять экономикой. Все валится. Завод «Ротор» стоит, завод э, телеграфной аппаратуры стоит, фотоприбор стоит, химреактив стоит. На базар со ста гривнями ходить нечего.
Если она раньше могла на сто гривен набрать на неделю продуктов питания, то сейчас нечего ходить.
Реалії сьогодення проти пенсіонерів, бідкаються ветерани. На пенсію не прожити, на державну підтримку теж розраховувати не доводиться. Однак світ не без добрих людей. Саме так говорить Єлизавета Михайлова про очільника міської організації партії регіонів Ігоря Мельникова.
Каждый праздник, каждый всегда он нас собирает, он нам помогает.
Проблеми людей похилого віку болять черкаським регіоналам. Підвищення мінімальних зарплат і пенсій, а також поліпшення соціального захисту населення для партійців – один із головних пріоритетів.
Мы поставили вопрос, чтобы э, пенсию поднять хотя бы до тысячи трёхсот гривен. Виктор Федорович сказал, что э, заблокирует трибуну парламента, и парламент не заработает, пока не, выбудет, не будет выполнено это требование. Мы низко кланяемся э, ихнему подвигу, ихнему труду и хотим, чтобы все-таки жизнь этих людей э, была лучше и ярче.
Найбільш приємним подарунком до свята для людей похилого віку, на думку Віталія Миколайовича, буде дотримання партією регіонів даного людям слова. Мовляв, пенсіонерам стане легше жити тільки тоді, коли турбота держави про них буде не абстрактним поняттям, а реальною справою.